І так, привіт, народ. Дивіться, маю такого гайковерта Start Pro. Дуже класна річ. Прокористувався я ним, звісно, недовго. Купив його в травні місяці, зараз уже грудень. Але я його умудрився чуть-чуть ушатати. Чого саме? Я будував хлів із піноблока, ну і там потрібно було десь там шурупа прикрутити, ще щось. Е, і користувався ним кожен день тепер. Е, і забув одного вечора його забрати із е, вулиці. Пішов дощ, він в мене замок. Я його зранку попробував, він працює, все, не звернувши уваги. Потрібно було, звісно, поставити його десь на котла, щоб він висох. Е, я його цього не зробив. Так само днем прокористувався, на слідуючий день встав, а він в мене не працює. Не працює через те, що накрилася ось така плата всередині. Плата керування двигуном. Я його що зробив? Розібрав. Ну це, звісно, по моїй дурості, через те, що на нього давалося, я не, не пам'ятаю, або рік, або три роки гарантії. Напевно, що три роки гарантії давалося. У мене до нього була коробка, документи, гарантійний талон, але я подумав собі, що десь контакти, напевно, окислилися, я його розберу і почистю. Так як пломбу я з нього зірвав, розібрав, а оказалося, що не контакти. Почав прозвонювати все мультиметром до плати керування цієї. До, блін, погано знімаю. До плати керування получалося, що струм іде, а з неї не виходить. Тут основні е, дроти, які подаються на цей двигун. Тут двигун іде всередині е, безщітковий. Е, на них не виходив струм. Я зразу подумав, що це кнопка, давай до кнопки, бо сюди не подивився. Розібрав кнопку, з кнопкою все добре. Е, потім до цих дротів виявилося, що накрилася сама плата. Почав шукати в інтернеті, таку саму купити. Точно такої самої від Start Pro я не знайшов. Її тупо немає, я не знаю. Коротше, почав по розмірах шукати таку саму плату з кнопкою. Знайшов я плату з кнопкою, воно недорого коштує, за чотириста гривень я її купив. На Prom точка ua і на Розетці є безплатна доставка. Коротше, замовив його, приходить ось така фігня, а вона на п'ять міліметрів получається ширша. І що я зробив? Щоб вона туди помістилася, я її розібрав. Але вийшло, що в мене зараз ззаду гола плата. І тільки вона побачить вологості, ці мікросхеми хапнуть, вона в мене так само накриється. Що я зараз буду робити? Я його склав, вже запустив, він в мене працює з новою кнопкою. Я сьогодні ним працював вже добре, це комина ремонтував ним. Зараз я його розберу і попробую термоклеєм цим гарячим залити цю плату знизу, щоб ніде не попало вологості. Ну, коротше, я його не хочу знову ремонтувати. Мені краще зараз його розібрати е- Залити, щоб ніде нічого не попало. Щоб не було в мене такої самої ситуації, ну, раз за разом же ж купляти його це все е, неохота. І викидати його теж було неохота через те, що класний гайковерт, я ним ремонтував трактора. От вся, взяти, в мене є багато переходників до нього, яких тільки захочеш. Е, я, ну, всі гайки, це хіба руками дожимав. Є ще більші, але цей набагато кращий, набагато ним легше десь поміститися, він менше місця займає. Більш зручніший. Коротше, він мені подобається і будемо його реставрувати. Зараз я розберу, доберусь до цієї схеми, покажу, як вона там, е- яка вона на вигляд, і буду заливати її клеєм. Е- заливати буду, мабуть, не з пістолета, а візьму газову горілку, щоб розігріти клей, щоб швидше залити і... Коротше, зараз будемо пробувати. Розбираю. Ще одне, розбирав я тут редуктора, там іде змазка, типу солідолу, щось таке залите. Я трошки її там звідти витер з того редуктора. Напевно, що потрібно її туди додати. Тобто розібрати редуктора. Це трошки проблемно, бо важко його це все скласти потім назад. Але ми не шукаємо легких шляхів. Нам потрібно, щоб він працював і не ламався. Так як він в мене постійно працює, а не відпочиває. Так, акуратно розбираємо. Коротше, я тільки що так гарно розказував, наче справжній блогер за це все. Е, коли розбирав, підняв голову догори, оказується, в мене акумулятор сів на цьому, на камері. Дивіться, ось це плата керування стара, а це плата керування нова. Чому я її зняв, показую. Через те, що вони трошки відрізняються тут. Ця нова, що я купив, на п'ять міліметрів виходить, що ширша і не поміщається в корпусі, не можна в нижній частині скласти корпусу. Розібрав я також редуктора. Не вдалося це зняти. Немає нічого тут складного в цьому редукторі. Потрібно саме основне гарно його скласти, Рівно назад, щоб ніде нічого по корпусу не терло. Але для цього всього є в двигуна своє посадочне місце, так само як він сідає підшипником, так само сідає редуктор і так само сідає статор. На статорі є вирізи спеціальні, які в корпус по-іншому не стануть. Ось тут є пази і ці бокові пази. Е, по-другому його сюди поставити неможливо. Якщо воно не складається, значить він сюди не стає. Е, ще що було не так, ось на цьому старому контролерові е, двигуном тут діод був встроєний на платі. Він з алюмінієвим корпусом, на цьому новому пластмасовий корпус і діод виведений окремо. Але факт у тому, що працює все. Я тут припаяв ті самі дроти до цього, е, до плати, які були від двигуна. Попробував, воно все гарно працює. Зараз не включу. І що мені потрібно зробити? Зараз потрібно на нижню частину плати нанести ось такий з Аврори термоклей. Я його розігрію газовою горілкою через те, що у мене немає пістолета такого грубого. І, ну, неважливо, я його нанесу просто сюди на цю частину клей, щоб він, е, щоб сюди не попадала волога і не було в мене більше такого самого, як сталося до цього. Ну і бажано не залишати його більше десь, щоб він попадав під дощ. Я, звісно, розумію, що не можна лишати, але по факту, якщо розібратися, я не розумію, чому ця плата е- закоротила всередині на дощові. Вона повністю залита епоксидним клеєм. Куди тут попала волога, що він закоротив? У мене поняття немає. Абсолютно. Він повністю закритий. І чому це так трапилось, ну, не знаю. Е, коротше, починаю гріти клей. Ось така газова горілка. Зараз побачу, що в мене вийде з цього. Це я так собі фантазую, що я його зараз гарно залию. А по факту я не знаю, що вийде. Більше газу потрібно.
Так, начебто все залив. Акуратно потрібно, бо як на пальцях капає, то трошки пече, я вам скажу. Дивіться, ще й відірвати не можна. Ніфіга собі. Ну, залив повністю. Вологи не повинно бути. Так, поки чекаю, щоб висох клей, візьму це все в редуктора, запхаю трошки солідолу і попробую його зібрати. Дивіться, синя як ізолента. Змазка. Тут потихеньку висохає. Густовата вона. От не знаю я тільки, скільки її сюди потрібно. Чи багато, чи не дуже. Щоб не перестаратись, щоб на морозі <laughs> прокручувалося. Так, я думаю, цього буде достатньо. Змазку відкладаю в сторону, щоб тут в мене... А, звісно, варенням донизу, чи маслом. Так, сюди до редуктора повинно воно само добратися, так як я вставлю його всередину. Це складаємо сюди. Надіюсь, вам видно. Потрібно попасти в пази.
Сюди в редуктор шестерні попадають. От там всередині є посадочне місце під центр, під ось це. І так само там. І це його не чисто случайно. Так, ось ця штука повинна стояти ось тако, в такому положенні, бо тут під нього є місце. Фу, дивіться, термоклей ще до пуття не висох. Він повинен стати повністю білий, хоча вже він затвердів. Саме основне, щоб цей термоклей, що я його додав, щоб він помістився теж всередину, щоб не було таке, що я зараз почну складати, а воно не буде прилягати. І так, беремо ротор, вставляємо в статор, не з тієї сторони, з цієї потрібно. Далі цілимося якось його всередину. Він зараз теж мені не захоче ставати. Ні, дивіться, вийшло з першого разу. Ось цією стороною плоскою повинно бути донизу. Хоча те, що я вам розказую за цього гайковерта, як його ремонтувати, це дуже велика рідкість, що ви такого самого купите. Але по факту вони всі всередині одинакові. Через те, що я дивився в інтернеті, до всіх одинакові йдуть кнопки, до всіх одинакові йдуть плати керування, двигуни, це я іменно за ці малі кажу. Двигуни, і ці двигуни так само йдуть не тільки до гайковертів, а вони йдуть також до електропилок, цих, що зараз ланцюгові маленькі міні почали йти, там, до шуруповертів, до чого хочете. Просто різні редуктори і по-різному в корпусі складено, а по факту це одне й те саме китайське, китайська начинка. Щоб сказати, що це гімно, я не сказав би, це непогана річ. Китайці вже щось навчилися трошки складати. Так, в саму першу чергу я прикручую редуктора до корпуса на два болти.
Тут потрібно тріщотку збити. Ось у мене цей шуруповерт. Я в алкашів вночі мені продали за п'ятсот гривень, дуже сильно хотіли випити. Випросили. Думаю, візьму, хай коло дому буде. Такий він слабенький, але за п'ятсот гривень. І по факту він був новий, з двома акумуляторами, з коробкою. Або десь вони його вкрали. У мене дружина казала, не бери, не бери. Ти зараз знаєш, ти купив його в цих, а вони, може, його десь вкрали. Да я кажу, як не мені продадуть, то комусь другому зараз підуть його впарять. А так людям добре зробив, вони так випити хотіли, аж трусилися, бідні. Поки наче все складається. Так, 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 що я хочу далі? Далі нас надіваємо кришку, акуратно дивлюся, щоб не перетиснути ніякі дроти. Ось в цьому місці повинен, потрібно два цих силових дроти, що йде до двигуна, сховати за кнопку. Два. А третій повинен бути зверху, ми його будемо ховати під корпус, коли вже будемо ставити кришку зверху. Так. Наче все стало на своє місце. Дивимось на двигуна, чи став на своє місце, чи на підшипникові. Тут він не повинен провертатися, сам статор. Через те, що у нього є такий самий паз з другої сторони, і цей паз, що тут є на цьому статорі, повинен спертися ось на це місце на кришці. Тут дуже добре видно. Так, що в мене де пре? Кнопка. Це що реверс. Поки все гарно складається. Дивіться, якщо воно не хоче складатись, його перти насильно не потрібно. Через те, що якщо ви його насильним путем туди закладете, запрете, з цього толку не буде. Прийдеться потім розбирати через те, що щось піде не так. Або дріт десь попаде під корпус, або сам Ротор із статором будуть скривлені, воно буде по корпусу терти. Так що дивіться акуратно, нікуди не спішіть. Так, трошки мене відволікли, до мене приходили. Вже забув, <clears throat> що я тут розказував. Коротше, скручуємо все акуратно, повинно все легко складатися, от так як зараз у мене. Зараз ще саме інтересне, чи воно в мене ніде нічого не буде клинити, як я його скрутю. Кнопка працює. Ще ось цього не зажав. І того у нас все класно робить, нічого не жужить, нічого не пре. І ось такий ремонт. Як будете замовляти собі, якщо прийдеться, добре заміряйте розміри, щоб помістилося всередину в корпус і не перло, бо будете переробляти так, як я. На цьому все. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Всім до побачення, всім гарного дня.